Друзі, ну що ж, завершився матч між Словенією та Данією 1-1. 1-1. Крістіан Еріксен та Ерік Янджа забивали голи. Данці та словенці розходяться миром. Давайте все по порядку розберемо 4-4-2. Схему національної збірної Словенії: Ян Облак у воротах, Друкшин, Біол, захисники Янжа, Карнічнік по флангах, Стоянович, Черін, Єлшнік, Млакар, латералі, Шпорах, Беньямін, Шешка в нападі. Данці. 3-4-1-2, Каспер Шміхель в воротах, Крістенсен, Андерсен, Вестергорд, захисники, Пілімір, Хьойберг, Гюльманд, захисники, Бак, Крістенсен по флангах, Крістіан Еріксен. Крістіан Еріксен в ролі центрального атакувального захисника, Олівер Вінд та Расмус Гьойлунд у нападі. Тепер давайте по матчу. Данці, друзі, з перших секунд захопили ініціативу, тотально данці володіли м'ячем, більше атакували. Але момент при цьому був хороший у Словенії, там Беньямін Шешко там взагалі непоганий момент мав. Ось. Але данці забили, і забив Крістіан Еріксен. Він зробив скидку головою на Крістіана Еріксена. Крістіан Еріксен так вибіг на м'яч і так в підкаті відправив м'яча до сітки. Дуже такий красивий м'яч забив Крістіан Еріксен. Тобто данці забили, в принципі, на 17-й хвилині забили данці після забитого м'яча датчані, ну, повністю, здавалося, на мою думку, контролювали матч. Але ось у другому таймі, там і, до речі, Расмуса Гьоланда був хороший момент, вихід віч-на-віч був. Данці були близькі до другого забитого м'яча. Але в другому таймі словенці, які грали більше в захисті, але все-таки огризалися. Ось, данці хотіли дуже сильно забити другий гол. Але десь хвилини 70 словенці взяли за справу, там і поперечка була, ну а потім Ерік Янджа забив дуже красивий м'яч, там був кутовий. Була подача, відбились нібито данці, але Ерік Янджа підхопив м'яч і потужним ударом. Да, там був рикошет від захисника, який, в принципі, дезорієнтував Каспера Шмейхеля, але все-таки дуже такий красивий м'яч забив Ерік Янджа. 1-1 таким чином рахунок став. Потім данці, звичайно, що хотіли забити бажаний другий, перемогти, але вольової перемоги, точніше, не вольової перемоги, а перемоги для данців таки не сталося, і Словенія бере очки. Для когось це результат сенсаційний, для когось ні.
Але я, наприклад, прогнозував на відео, що данці все-таки з мінімальним рахунком таки зможуть перемогти, але все-таки ні, Словенія. Справді молодці, команда проявила характер. Да, вони терпіли. 68% данці володіли м'ячем, словенці лише 32, 11-16 удари, 2-4 удари в площину, 32-68 володіння, 5-9 кутові. Тобто данці абсолютно по всім статтям переграли словенців, але показала статистика, що гольові нагоди більше було в Словенії. Дві гольові нагоди, дві упущені нагоди. У Данії дві гольові нагоди, одна упущена нагода. Ось. Як я вже раніше сказав, 32% у Словенії володіння, 77% точність паса, 311 взагалі пасів словенці зробили, 241 пас був точний. Данці 657 пасів, 582 паси точні, 68% володіння, 88% точність паса. Але гольові нагоди трішки більше не змарнували словенці. До речі, після рахунку 1-1 там Беньямін Шешко мав супер шанс. Ну ось 11 ударів Словенія, 2 в площину, 7 ударів повз ворота, одну хрестовину ось. Два удари заблоковані. У данців 16 ударів, 4 в площину, 6 ударів були повз ворота, 6 ударів були заблоковані. По відборах краще була Словенія. 3 сейви зробив Ян Облак, 1 сейв Каспер Шмейхель, 30-18 він м'яча, 13-5 перехоплено. Ну і порушень правил трішки було більше у словенців, 12 порушень правил. Та дві жовті картки у данців, 9 фолів та одна жовта картка. Знаєте, найкращий футболіст цього матчу я оберу Крістіана Еріксена. Крістіан Еріксен сьогодні дуже сильний матч провів. Він, перше, він забив, а по-друге, для данців він дуже багато там створив моментів. Ну, ось навіть Крістіан Еріксен отримав нагороду найкращого футболіста матчу. Данці, звичайно, що засмучені данці, да, вони домінували, у них була територіальна перевага, але сказати, що данці прям награли на перемогу, ну важко сказати. Да, вони домінували, більше володіли м'ячем, але все-таки Словенія, як я і прогнозував, все-таки проблем завдала. Звичайно, данці засмучені, давайте подивимось таблицю. На даному режимі данці на другому місці. Коли я, до речі, записую це відео, грає паралельний матч Англія-Сербія. Там рахунок поки що ще не матч там не завершився, тому поки що сказати дуже рано. Але в будь-якому випадку у данців ключовий матч з англійцями та сербами. Дуже важкі поєдинки будуть для датчан. Ось, але ніхто й не казав, що буде легко. Ну і нагадаю, що дві найкращі команди з кожної групи потрапляють на турнір, а чотири найкращі команди, що посіли третю позицію, також потрапляють у наступний турнір, тобто, щоб бути коректніше, в плей-офф.
Ось. Ну і підводячи підсумок словенців та датчан, ну, боротьба ще попереду, і словенці будуть там шанси мати, данці. Да, бачите ви статистику, ось так на перший погляд подивишся і скажеш, ну, то Данія мала однозначно забирати перемогу, але, друзі, ну, скажімо так, ну, важко було датчан. І показову статистику вам показую, що гольові нагоди словенці були, то Словенія гризалася. А ось. Дуже радий за Крістіана Еріксена, що він забив. Ми пам'ятаємо, що було на минулому мундіалі з Крістіаном. То за нього я персонально щасливий. Словенія, Данія 1-1, друзі, я вам дякую за увагу. Ви бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей. Побачимо розв'язку групи С. Всім до побачення.